Зараз розповім одну байку з Другої світової війни. Ось подібні а, сорочки, коли солдати радянські у Другу світову почали привозити як трофей до наших земель, ніхто ж не розумівся на тому, до чого взагалі то. І наші жінки, так само як і моя бабуся, вони вважали, що то є сукня. І ось такого плану нижні чи нічні сорочки вони одягали до вечірніх якихось заставин без верхнього шару. І таким чином практично Друга світова війна переродила, дала своє переродження таким сорочкам нічним та нижнім сукням на ось такі начебто елегантні, ну так, начебто інколи елегантні, легкі, сучасні сукеньки. Ось так.